За все прийде розплати час, вам не сховатися нікуди. Уже чекає пекло вас, і суд страшний над вами буде. За кожне вбите немовля, за чорну в матері хустину, не прийме вас свята земля за ту зґвалтовану дитину, за кожне місто і село, за сина, друга і за брата, за те, що сонце не зійшло для когось вранці через ката, за кожну, чуєте, сльозу і за дорогу, що від дому, за ночі ті, які без сну, за страх, розлуку і за втому, і за дитинство на війні, яке назад не повернути, за сиву старість в чужині, та вам цього і не збагнути, за діток-сиріт, за вдову, за рани ті, що не злічити, за волю нашої ціну, яку ми змушені платити, за нашу вкрадену весну, за Маріуполь і за Бучу, за всю цю прокляту війну, таку страшну, таку болючу. За все прийде розплати час, немає іншого у Бога. Судити в пеклі будуть вас, та спершу наша перемога.